Сьогодні вирішили трішки погратися м'ячиком любимим. Я його дуже сильно накачав, щоб він не взяв його в рот і не пробив, як попередній. <laughs> То тепер ручка тоне, тому що вона важкіша і в рот взяти не може. Вода зелена, але ж, але ж. Ого, взяв. Тор, давай. Дай. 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 Дай м'ячик, дай. Да. Не даси чи що? Я буду кидати, будеш бігти, давай. Давай, молодець. Один. Два. Два з половиною. Зайчика включай, Роксі, давай. Зайчика включай, давай. Давай, давай, давай. Давай. Як качечка робить, Роксі, як? Як качечка робить, давай. Попроси, як качечка, давай. Попроси, як качечка, давай. Давай. Молодець, молодець. Молодець. Давай. А хвостик той. Що один, що другий. Отак качечка робить. Отак робить качечка. Ну, не зовсім похоже. Один, два, три, чотири і п'ять. Кидаю. Дуже прекрасна іграшка, легко кидати, як берешся за руку. І надійна. Тому візьміть до уваги. Такий м'ячик — це одна з найкращих іграшок для собачок. Навіть для двох одночасно.